Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з колту, артефакта, якому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці 19 століття на основі етнографічних даних і походить від українського колтки, тобто сережки. Цей золотий колт вагою у 5,5 грамів придбали за 36 тисяч гривень або ж 860 доларів. Далі срібник, срібна монета, яку виготовляли на Русі наприкінці 10-го, на початку 11 століть. Такі монети карбувалися Володимиром, Святополком та Ярославом Мудрим. Срібники перших випусків переважно повторювали візантійські монети того часу. На лицьовій стороні був зображений князь, на зворотній Христос, який згодом був замінений на княжий знак – тризуб. Цей срібник першого типу придбали за 50 тисяч гривень або ж 1190 доларів. Далі рубль 1762 року, викарбуваний в часи правління російської імператриці Єкатерини II. Саме цього року Єкатерина скинула з трону свого чоловіка Петра III та почала карбувати власні монети. Ця виготовлена зі срібла 750-ї проби тиражем в майже 1,5 мільйони штук. Придбали її за 55 тисяч гривень або ж 1310 доларів. Далі старовинна ікона, котрій, зі слів продавця, більше 200 років. Це так звана Охтирська ікона Божої Матері. Згідно легенди, перша подібна ікона була знайдена під час сінокосу в Охтирці у 1739 році. Ця ж має розмір 33 на 27 сантиметрів. Німб тут виготовлений зі срібла. Придбали старовинну ікону за 62 тисячі гривень або ж 1470 доларів. Далі подвійний дукат, викарбуваний в Голландії у 1656 році. Виготовлений він з практично чистого золота вагою у 7 грам. На аверсі тут зображено лицаря у повному обладунку. В правій руці він тримає піднятий меч, у лівій 7 стріл, які символізують єдність семи провінцій. Напис на реверсі підтверджує статус дуката як легітимної торгової монети у священній Римській імперії. Придбали подвійний дукат за 65 тисяч гривень або ж 1550 доларів.
Далі бронзовий бюст найвідомішого французького імператора Наполеона Бонапарта. Виготовлений він на початку 20-го чи навіть наприкінці 19 століття. Точну дату назвати важко, бо на одному плечі Наполеон має клеймо італійського скульптора Коломбо, який помер у 1885 році, на іншому французького скульптора Пінедо, який помер у 1916-му. Бюст Наполеона придбали за 81 400 гривень або ж 1940 доларів. Далі подвійний луїдор 1787 року. Монета, яка була виготовлена в часи правління французького короля Людовіка XVI. Викарбована вона монетним двором Ліона з золота 917-ї проби. Вага біля 15 грам, тираж 108 тисяч штук. Подвійний луїдор придбали за 90 тисяч гривень або ж 2140 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. До першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Старовинне коралове намисто придбали за 97 тисяч гривень або ж 2310 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбувана в часи останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук, матеріал золото 900-ї проби. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 250 доларів 2023 року. Ця незвичайна монета була викарбувана у канадському місті Оттава. Вона виготовлена з чистого золота та присвячена українській писанці. На аверсі тут зображена покійна вже королева Великої Британії Елізабет, на реверсі традиційна українська писанка. Вага цієї монети 58,5 грамів. Придбали золоту писанку за 380 тисяч гривень або ж 9050 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.